Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде короткий огляд на дораму «Все чудово, це ж кохання». Ця дорама вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році, країна Південна Корея. Вона по сюжету ми дізнаємося, що є лікарка, яку звати Джісу. Вона працює психіатром в лікарні і допомагає людям справитись з їхніми психологічними проблемами. І також наш ця дорама знайомить з письменником, який хворий на шизофренію. Його звати Чан Джи Юль, і вони зустрічаються за певних обставин, і в них зав'язуються романтичні стосунки. Е, головний герой, він не знає, що він хворий на шизофренію, і... але нам показують, що в нього є галюцинації, що є людина, яку він бачить, а інші взагалі не бачать. І протягом дорами будемо дізнаватися, як він сприйме інформацію про те, що він хворий, що він бачить людину, яку взагалі інші люди не бачать, що це є його якби прототип в минулому, в його дуже складному дитинстві, коли відчим дуже знущався над ним, над його братом і над його, над їхньою матір'ю. І це дуже ось вплинуло на нього, вплинуло і те, що по його вині, і все ж таки, все ж таки ми дізнаємось, що і брат сидів даремно в в'язниці, який його ненавидить через те, що він так його підставив. І ця дорама мене трохи розчарувала, мені було її важко дивитися, сприймати. Хоча на цю дораму «Все чудово, це ж кохання», в мене були завеликі очікування, і я хотіла цю дораму подивитись, тому що колись, коли я ще починала дивитися, коли я тільки починала захоплюватись драмою, мені попадалося відео в Ютубі, оці, знаєте, відео з нарізками, кліпи з дорам, типу, і, <laughs> типу, і ти дивишся і захоплюєшся цим всім. І я дивилась, і мені сподобалась одна сюжетна лінія. Як виявилося, це сюжетна лінія не головних героїв, а другорядних. Це коли школярка закохалася тож е- в більш такого дорослого чоловіка, і в неї, і в нього є свої психологічні проблеми. Е- і Їхні стосунки було класно спостерігати. Я думала, що в них буде більше взаємодії цієї пари, оскільки вона мені, ну, дуже, саме завдяки цій парі я і вирішила переглянути цю дораму. Але їхніх взаємодій було дуже мало, на мій превеликий жаль. Але, але не тільки і це вплинуло на те, що мене розчарувало в цій дорамі, тому що, да, тут цікаво спостерігати, є дуже класні смішні моменти, є е, такі психологічні терміни, е, класно дивитися, як герої справляються з тими чи іншими проблемами психологічними, як на них це впливає, як з ними можна впоратись, які поради там дають. Але ем, вона мені не заходила. Мені було важко її додивитися, е, не буду приховувати, я і закидала перегляд цієї дорами. Потім через певний період я поверталася, поверталась і знову не очікувала такого результату. Та і в більшості варіантів я просто перемотувала і просто хотіла дізнатися, до ж, до ж якого кінця це призведе. Хоча актори, актори були підібрані, підібрано класні. Я з деякими акторами я була знайома з інших проєктів, але, ну, серйозно, я не знаю. В інших проєктах вони здавались для мене більш кращими, ніж у цій дорамі.
А також у цій дорамі знімався Діо з корейської популярної групи ЕКЗО. І його гра також була захоплюючою і прекрасною.
Але все ж таки це тільки моя е, думка. Тому що, може, комусь і ця дорама сподобалась. Напишіть в коментарях внизу під відео, чи вам сподобалася дорама, чи ні, чи ви взагалі її не переглядали, а тут я вам псую весь, всю цю картину для перегляду цієї даної дорами. Ось, і, ну, серйозно, я не розуміла, чому мені так нудно, хоча ніби, ну, все класно підібрано, все класно продумано. І, ну, ні, давайте так. Там я знаходила більше мінусів, тому що мені було нудно дивитись, але плюси там також є. Там є смішні моменти, є е, такі забавні, ну, смішні, забавні, ладно, <laughs> класні, е, класно воно так все продумано. Актори грали як могли, але ця історія мене не захопила, вона взагалі от не запала в душу, і я її оцінюю три з п'яти. Чому три? Чому не два? Ну, тому що все ж таки більшість, більшість е, таких е, сюжетних ліній мені подобались, і заради них я додивлялась цю дораму. І Чи раджу я її дивитись? Ну, давайте так. Якщо вам подобається лікарня, вам, ну, подобається сама тематика лікарні, подобається тематика психіатрії, ну, психології, правильно більш класно сказати, психології, то о, вам сюди, вам сюди, е, це реально про це. Ну, там ще є е, про письменницьку діяльність, оскільки герой е, сам письменник. Ну, трохи от їхні оці стосунки, вони виглядали трохи для мене дивнувато. Взаємодіяли час від часу дуже не так, як би хотілося би мені. А в деяких випадках вони взаємодіяли дуже класно, але мені подобалось те, що головний герой, попри те, що головна героїня говорила, що не потрібно спілкуватись з моєю матір'ю поза моєю спиною, там між собою, вони все одно підтримували цей зв'язок. Ну, людина ж попросила, ну не треба так робити, ну неприємно, в неї є свої причини на те. Але ця людина робить те, що головна героїня просила його не робити. От, е, от такий міні-огляд. Вибачаю, що так мало, що так імпульсивно, тому що дуже <laughs> насичений тиждень і, і вже сьогодні субота, завтра відео викладати, і я вже така, давайте хоч, хоч який огляд. Але запевняю вас, що наступного тижня буде дуже цікавий огляд і ексклюзив, якого ви ще на цьому каналі не бачили. Тому підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс, ставте лайки, підписуйтесь і всіх люблю, до побачення і гарного вечора. А дня, ночі, ранку.